Я, якщо точніше, я не зі Львова, я живу 20 кілометрів від Львова. А взагалі, якщо точніше, то я народився в місті Біла Церква, це моє рідне місто, хоча я тут буваю дуже-дуже рідко. Я хочу розказати, як колись Господь змінив моє життя. Зараз у мене дружина, у мене багато дітей, ми маємо свою хату, маємо маленьке господарство і живемо благословенним Богом життям, але не завжди так було. Я народився в родині військового, це були радянські часи. Ну і про Бога в таких сім'ях не згадували. Але коли мені було десь років 5-6, мої батьки відправили мене на ціле літо до моєї бабці в село. І я спав там, у нього стара хата була, я спав на лежанку. І однажды зранку я пробуджуюсь від відчуття, що хтось на мене дивиться. Я відкрив очі і побачив лице юноші, який на мене дивився. Він посміхнувся і зник. І я зіскочив з лежанки, прибіжав і розказав бабці, що я бачив. І вона мені так спокійно сказала, це Христос тобі явився. І тоді з того моменту, як я собі уявляв, я почав молитися, я придумав собі молитву, і кожен вечір, коли я лягав спати, я молився. Потім так життя склалось, я жив в інтернаті, я продовжував молитися, я накривався одіялом, щоб ніхто не бачив, і молився. Але радянська школа вчила, що люди віруючі – це хворі люди, і молитва – це залежність, від якої треба лікувати. І я почав боротися з собою, щоб не молитися. І з часом я перестав молитися. Але життя продовжувалося, я дорослішав, я задумався про сенс життя, для чого я живу. І якась біль в моєму серці почала наростати. Потім, коли мені було 15 років, ще у мене дві менші сестри, наша мама вмерла, тато почав пити і жити якби своїм паралельним життям. Я задумався про сенс життя, потім була в армія. І в армії я міг можливість багато читати. І я читав філософські книжки і шукав сенс там життя. Але всі ці книжки казали, що людина – це плод еволюції, яка на деякий час прийшла в цей світ і потім назавжди зникне. Я не знаходив відповіді, для чого я живу. І я так собі думав, якщо я все одно колись вмру, то для чого так довго жити, для чого мучитися всі десятиліття того життя? Не простіше так прожити, щоб воно скоріше закінчилося. І я так і жив. Я заробляв гроші, я їх пропивав, було пробудження, і знову те саме, і так жив, жив. І в кінці я сказав собі, досить може вже. І своїм колегам сказав, що я іду з цього світу, мені теж надоїло. І був один день, коли я приготував велику дозу яду, Прийшов на квартиру і думаю, може, сьогодні щось цікаве буде, щось буде цей день відрізняти від всіх днів. Але знову було те саме, знову гулянка, горілка, нічого нового. Я тоді випив той яд і написав записку, що коли мене не стане, щоб зі мною потішились, що мені непогано, мені навпаки краще стало. І коли приїхала швидка, вони почали мене відкачувати і кажуть, ти, напевно, наркоман, у тебе передозировка. Я кажу, та ні, я не наркоман, я просто хочу вмерти. Вона говорить, ти ненормальний, як то ти хочеш вмерти? І я її питаюся, от кажу, я маю право жити? Вона каже, так, ти маєш право жити. І я кажу, якщо я маю право жити, тоді я маю право вмерти. Дайте мені спокійно вмерти. І коли мені зовсім стало погано, мене погрузили і повезли в лікарню. І на якусь мить я прийшов до тями в тій швидкій машині швидкої допомоги, я чув, як гудить сирена швидкої, і лікар, який рядом сидів біля мене, голосно крикнув: «Стій, повна зупинка серця». Потім була реанімація, і коли в мене з'явилася свідомість, мене перевели в психіатричну лікарню. І коли я війшов в лікарню, там такий довгий коридор, і люди хворі ходять туди-сюди, і один з них підійшов до мене і почав про мене розпитувати. І я кажу, я тут не по порозумінню, я тут на пару днів і йду додому. А він каже, нам всім так говорять, ми тут місяцями сидимо. І я трохи злякався. А потім я зустрів в лікарні лікаря, який завів мене в кабінет, і я йому все, як я думаю, чому я так зробив, я йому все розказав. Він послухав і сказав, ти підеш до завідувачої кафедри психології, якщо ти їй розкажеш те, що мені розказав, тебе звідси не випустять, а будуть лікувати. Ти, каже, придумай історію, а я тобі допоможу. І я придумав історію, я переконав лікарів, і мене випустили. Коли я вийшов з лікарні, буквально під лікарнею мене вже чекали мої колеги, знову була горілка, вино, знову гулянки, і життя продовжувалося. Але моє життя непомітно для мене почало мінятися. Коли я попадав додому і ночував вдома, я пробуджувався від дивних слів. Я почув однажды слова такі: любов'ю вічною я полюбив тебе. Я почав згадувати, де я міг читати такі слова, і ніде не міг. І тоді я завів зошит, це було досить часто, я записував дату і що я почув, дату і що я почув. Один раз я пробуджуюся від відчуття, що хтось тримає мою руку. І я відчуваю, що хтось водить по руці. І голос каже, я написав ім'я твоє на долонях своїх. Я прийшов в свою компанію і розказую, що це такі слова чую дивні. А це були 90-ті роки, якщо пам'ятаєте, то всякі екстрасенси були. Ну і ті колеги мої кажуть, то тобі треба до них іти. То тобі до контактерів, до тих екстрасенсів іти, може вони тобі підскажуть. Ти, напевно, десь в той сфері маєш бути.
А я думав, так щось не то вони говорять. І я так помаленьку продовжував жити, іноді я приходив в ту компанію, і ніби мені хтось говорить, іди звідси, іди звідси, іди звідси. Я не міг сидіти, під якимось предлогом тікав звідти, і мені легше ставало. І один раз цей голос каже, шукай церкву. І я почав ходити по церквам, які уяву мав. Прийшов в одну ортодоксальну церкву, підійшов до настоятеля храма і кажу йому, що я хочу вчитись в духовній семінарії і хочу бути священником. І він мені так в лице трохи нагловато розсміявся і каже, а хто ти такий? Ми тебе не знаємо, ти хочеш бути священником? Ну і мені так дуже боляче було, ніби по серцю різануло, і я пішов з того храма. Інший священник мене догнав і каже, у нас дійсно так не прийнято, ми тебе не знаємо, ти ніколи до нас не приходив. Ну, каже, ми так зробимо, що через 3 місяці, в вересні ти будеш вчитися в духовній семінарії. Але мені вже нічого чути не захотілося, і я пішов звідти. І один мій знайомий подзвонив мені і каже, я чув, що ти в релігію вдарився. Там у Львові на краю міста збираються сектанти, баптисти, каже, іди подивись, може тобі сподобається для загального розвиття. Я пам'ятаю той недільний день, вечірнє зібрання, коли перший раз я прийшов в зібрання. І перше почуття, яке я так себе зловив на тому, що якщо б мені хтось сказав, хто ти такий і чого ти сюди прийшов, то я б міг поспорити. Я відчував, що я прийшов додому. І так я почав ходити в зібрання. Моя рідна сестра прийшла в зібрання і покаялась. Мій кращий друг, який, такий драчун був, у нього не було дня, щоб він не пройшов по Львову і не вляпався в якусь історію. Він покаявся, прийшов в церкву і каже, я йду, мене ніхто не трогає. І мій тато пішов в церкву. І життя продовжувалося. Господь подарував мені дружину, в нашій сім'ї народилось 4 доні. І прийшов момент, коли я почав задумуватися про сенс вже мого християнського життя, для чого я живу. І я почав його аналізувати. І от я кожен день хожу на роботу і заробляю гроші. Ну, добре, але для кого я заробляю? Для мене, для себе. В моїй сім'ї народилось 4 доні. Ну для кого? Для мене. І я прошу, щоб Господь благословив мене. І я так побачив, що моє християнське життя – це як духовний егоїзм. І коли наші доні підростали, що менше можна було вже в садочок віддати, дружина мені каже, знаєш, чоловіче, недобре сидіти вдома і нічого не робити. І вона почала ходити волонтером в дитячий будинок. І вона приходила, це був досить такий закритий дитячий будинок.
Її помістили в таку групу, де діти були з тяжкими вадами розвитку. Вони так надіялися, що вона не витримає довго там і піде звідти. І вона приходила, сідала на кухні і просто мовчки плакала. І я обурювався і казав: слухай, у нас свої вдома діти, я зараз іду на роботу, ти сидиш, плачеш, їсти не можеш зварити. Я розумію, що ти там глядиш нещасних дітей, але ці то чужі діти, а мені треба, щоб ти давала раду своїм дітям. І казав їй, ти або візьми себе в руки, або не ходи туди. Вона продовжувала ходити, і один раз вона приходить і каже, я там побачила маленьку дівчинку, вона сама собі лежить, до неї ніхто не підходить, каже, що вона сліпа, глуха, що вона ходити не буде, у нього мозок не розвивається як треба. Але коли я підходжу до неї, я відчуваю, що це моя дитина, яку ми маємо забрати. Ну, я трохи злякався і все ж таки незряча. І кажу, а що робити, от незряча дитина? У мене дорослих знайомих нема незрячих, а це ж якось виховувати, щось треба робити. Ну, вони кажуть, лікарі говорять, що там така простенька проблема, зроблять операцію, вона буде бачити. Ну, я погодився, кажу, ти узнай, якщо буде бачити після операції, ми її візьмемо. А якщо не буде бачити, не візьмемо. Ну, може, іншу дитину візьмемо, якщо вже про це говоримо, хто нас засудить за то. І я так собі думав, вона буде бачити. Я собі аналізував своє життя, була п'ятниця, кінець робочого дня, я збирався додому і розмірковував про своє життя. І подзвонила дружина і сказала, що лікарі кажуть, що вона ніколи не буде бачити. І нам треба до понеділка дати відповідь. Ми її беремо чи відмовляємося. Ну і в моєму серці, описати тяжко, але почалася боротьба. Я не знав, що мені робити. Я згадав ті часи, коли я п'яним валявся на асфальті, мене забирала міліція, відвозили медтверезник, я там ночував. Одна віруюча сестра розказувала, що їй казали, йди, йому розкажи про Бога. А вона каже, а я казала, який сенс, це нема шансу, для чого тратити час і сили, він не буде слухати. І так люди переступали через мене, а Господь не переступив. А як мені буде з тією дитиною? До кого я підходив, ніхто не міг нічого порадити. Казали, ми тобі я нічого не можу сказати. І я прийшов на зібрання, в понеділок треба дати конкретну відповідь, беремо чи відмовляємося. Я молився і казав, Господи, що мені робити? Я ходив до людей, люди мені не можуть порадити, але якщо і порадять, я не знаю, чи їх послухаю. Що мені робити? Мені отак стоять до понеділка і чекати відповіді, але я маю вийти і знати, що мені робити.
І Господь проговорив до мого серця. Коли я увірував, у мене був такий девіз – одягнутися в Христа, вмістити його в своє серце. І він проговорив до мого серця. Ти хочеш зодягнутися в мене? Ти хочеш вмістити мене в своє серце? Як ти вмістиш мене, якщо не можеш вмістити це маленьке дитя? Якщо не приймеш її, не приймеш мене. Приймеш її, то приймеш мене. І ніби хтось мою Біблію відкрив, у мене там червоною ручкою написано «Спаси приречених на смерть». І Господь змінив моє серце. І ті питання, і те, що, то, що здавалося таким, просто тяжким, стало все ясно, я знав, що робити. Я пам'ятаю той день, коли ми взагалі нікому й не розказували, що ми хочемо дитинку. Там пару людей спитався, нікому не казали, що ми хочемо дитинку взяти. І ми приїхали в цей інтернат, і дружина винесла Ангеліну. Їй було туди десь 11 місяців, вона важила десь, по розвитку 2,5-3 місяці. І дружина винесла її так на руках і дає мені в руки і каже: на, це твоє благословіння. І так маленьке благословіння у вигляді маленької дитинки появилося в нашій родині. Ну, коли ми її принесли додому, знаєте, вона привикла в інтернаті, що у неї болить, а ніхто увагу на то не звертає. Вона лежала вдома. У неї тих, ми лікували, у неї тих гній, з вух вона на біль не реагувала. Коли маленьку дитину, ви ж знаєте, коли маленьку дитину береш, до грудей притискаєш, вона ж любить, щоб її тримала, а їй було байдуже, чи її ложать, чи її тримають. І вона так собі лежала. У мене дівчата були маленькі, вони такі дуже життєрадісні, дуже енергійні. Одна на скрипці грала, друга на фортепіано, третя на бандурі. Ми жили в одній кімнаті на четвертому поверсі. І вони то і грали, і займались, бувало, одночасно. І одна одній не заважала. І Ангеліна лежала там тихенько, то слухала, і був вечір, коли вона вдруг розсміялася, вона почала оживати. І деякі лікарі казали, от ви взяли таку дитинку, кажуть, тихенько візьміть і віднесіть туди, де ви її взяли. Потім приходили якісь спеціалісти і казали, ви от хто ви такі, ви взяли таку дитину, ви не розумієте, з чим ви зв'язались, що то робити треба. От у нас є програма реабілітації, як з тою дитиною працювати. Подивилися на Ангеліну, кажуть, ой, наша програма трохи відстає. Пішли. Приходять ще раз, подивились, знову програма відстає. І вони так перестали ходити. І Ангеліна почала оживати, ну просто оживати. І коли їй було 2 рочки, ми вирішили її відвезти в Німеччину на обстеження, щоб перевірити, чи точно той діагноз, який лікарі поставили. Ну, всяке буває, десь не точно, десь помилка, щоб потім нам не було боляче, що ми втратили шанс.
І відвезли в Німеччину, і там готували на обстеження під наркозом, і вдягнули в білу одежу, таке біле ліжечко, фотографія є. Підключали прилади до неї, і вона дружині каже: мама, я буду чемна, ти тільки не покинь мене. І дружина каже, дуже боляче стало. У нас 4 доні, вони теж хворіли, бували в лікарні лежали. Але ніколи їм в голову не приходило, що мама може покинути. І ми так розуміли, що в неї зранене серце. І коли вона підростала, і прийшов час йти в школу, а ми знали, що такі діти вчаться в спеціалізованих інтернатах, моя дружина сказала там відповідним службам, що я не для того її забрала з інтернату, щоб знову віддати навіть в добрий інтернат. І так почала працювати програма інклюзивної освіти, і Ангеліна стала першою дитиною в Україні незрячою, яка пішла повноцінно вчитися в загальноосвітню школу зі всіма звичайними здоровими дітьми. І після того вже десятки дітей можуть вчитися не в спеціалізованих інтернатах, недалеко від батьків, а в сім'ї, як всі діти. І зараз вона закінчила вже 11 класів, закінчила школу і пішла вчитись в музичний фаховий коледж. Але от коли їй було 2 роки, вона отак, ми бачили, як дивно діє на неї родина, любов, милість Божа. Ми почали молитися, щоб ми могли ще взяти свою сім'ю дітей. І Господь почав допомагати нам, почав чути молитви. І був момент, коли моя дружина поїхала в інтернат, дивитися ще одну, знайомитися ще з одним хлопчиком, якого ми думали, хотіли забрати до себе. Вона прийшла до нього, а він каже: мама, ні, він не казав мама. Він каже, тут ще один нормальний пацан є. І привів того хлопчика. І той хлопчик підійшов до дружини, схопив її за спідницю і каже: мама, забери мене додому. І так ми забрали двох братиків, цього хлопчика і двох сестричок, привезли додому 5 дітей. І цей хлопчик, який колись схопив дружину за спідницю, зараз виріс і добровольцем воює в районі Бахмута. Потім ми взяли ще двоє дітей, потім ще троє. І вже нам трошки за 50, я дружині кажу, може, ти вже давай. Дивлюсь Фейсбук, листаю, друзі виставляють фотографії, як вони відпочивають. І кажу, може, давай ми будемо вже як нормальні люди жити. І нам подзвонили, от у вас є там два братика і сестричка, а у них ще є, каже, сестричка. Ну, заберіть її. Не добре, щоб всі окремо жили. Ну, і ми знову злякались, і тої сестрички 3 роки.
Ну, милість Божя, ми її забрали до себе. Прийшли в лікарню, в інтернат, коли її забирати, лікарі почали перераховувати діагнози. Я сижу, мені вже страшно робиться. Кажуть, вона не буде говорити. Дружина питається, чому? Немає чим чи не вміє? Вони кажуть, та немає чим. І я дивлюсь, вони говорять, перераховують, перераховують. Мені страшно, я дивлюсь на дружину, вона собі сидить, спокійно слухає. І так ми привели 2 роки назад, їй тоді було 3 роки, ще одну нашу маленьку дівчинку, доцю. І знаєте, трохи страшно було, чи ми дамо раду, вже відвикли від маленьких дітей. Але Бог так людину дивно влаштував, що дав і нам і силу, і вміння, і терпіння. І один раз та маленька Віталіна підходить до мене, взяла мене за руку, на мене дивиться і каже: ти мій тато? Я кажу, да. Ну, добре, буду твоєю доцею. Ну і так от за цей період разом з нашими дітьми виховуємо і виховується 16 дітей. Отака милість Господня.